Так, сьогодні в нас е, практична робота вона є в класрумі. Я сьогодні поясню, як її виконати, ви її виконаєте. Ну, разом будемо розбиратися в цьому. Так, перше завдання практичної роботи таке. Обчисліть довжину двійкового коду. Олена, ти слухаєш, да? Олена, Катя, Кирил, Поліна. Обчисліть довжину двійкового коду деякого тексту за умови, що символи тексту закодовані з використанням таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один. В табличці Windows дванадцять п'ятдесят один один символ скільки місця займає? В табличці Windows дванадцять п'ятдесят один скільки місця займає один символ? Кирил, ти тут? Ти не повниш. Поліна може повнить? Чи Олена? Чи Катя? Один символ це скільки? Байт чи біт?
Біт.
Скільки?
Один байт.
Один байт. От. Нам треба визначити, скільки буде займати, е, яка буде довжина двійкового коду в оцих байтах. Да? Якщо в тексті буде тридцять дві сторінки, кожна сторінка містить сорок вісім рядків, і в кожному рядку в середньому п'ятдесят шість символів. Тобто, щоб визначити, скільки буде байт, нам треба визначити, скільки буде символів на всіх сторінках, якщо в одному рядочку п'ятдесят шість символів. Також треба ви-, визна-, виразити цю довжину двійкового коду в найбільших можливих одиницях і цю задачу ви-, ви-, виконати в табличному процесорі Excel. Так, давайте запустимо табличний процесор Excel.
Добрий день.
Добрий день. Так, і напишемо тут кількість сторінок. Далі кількість рядків і кількість символів рядку.
Давайте зробимо так, щоб воно було рівно по довжині. Так, зробимо заливку і давайте для того, щоб було красивіше, додамо сіточку. Нажимаємо ось тут, де в нас межі, вибираємо всі межі. Так.
А нам нічого не видно на екрані.
Ага. Ну, е, ви поки що не бачили, як я це робив. Ось я вже підготував табличку, типу. Ну, в Ютубі зможете подивитися, як я цю частину відео зробив, добре?
Добре.
Е, так, кількість символів, загальна кількість символів. Давайте. Так, двічі класнем і залиємо жовтим кольором. Значить, дивіться, тут ми ставимо якісь числа. Вам практично рекомендується тридцять два, сорок вісім, п'ятдесят шість. Але щоб я розумів, що ви зробили самостійно, візьміть вдома самостійно поміняйте ці цифри на якісь інші. Я теж їх поміняю для себе, наприклад, кількість сторінок в мене буде сорок, кількість рядків на сторінці, наприклад, шістдесят, кількість символів в рядку, наприклад, теж шістдесят. Значить, дивіться, якщо в нас кількість сторінок сорок і на кожній сторіночці шістдесят рядків, як я можу визначити загальну кількість рядків на всіх сторінках?
сорок помножити на шістдесят.
Так, це я визначу загальну кількість рядків. А якщо в кожному рядку ще шістдесят символів, то що я маю зробити, щоб визначити загальну кількість символів?
М, Ще на шістдесят помножити.
То, що вийде, помножити на шістдесят. Це можна зробити на калькуляторі, але в Excel це робиться простіше. Да? Ми пишемо значок е, символ дорівнює. Виділяємо мишкою комірочку, в якій знаходиться кількість сторінок, один раз клацаємо просто. Коли ми класнули, вона підсвітилася і тут з'явилася адреса цієї комірки. Далі ми ставимо значок помножити. Далі знову натискаємо мишкою по комірки із кількістю рядків, появляється адреса цієї комірки. Далі знову значок помножити і клацаємо по кількості символів рядку. І появляється адреса цієї комірки. Після цього ви нічого не робите, а натискаєте клавішу Enter. У вас зафіксується результат. Загальна кількість символів. Тепер нам треба написати, скільки це буде байт. На початку уроку Олена сказала, що один символ – це один байт. Відповідно, якщо у нас сто сорок чотири тисячі символа, то це буде сто сорок чотири тисячі байта. Давайте напишемо. Е, так, довжина, довжина коду в байтах.
Зробимо жовтим по центру. Значить, ми просто пишемо дорівнює і виділяємо цю комірку. Для чого це робиться? Бо, можливо, наприклад, ви схочете поміняти. Наприклад, зробити тут кількість рядків двадцять три, автоматично відбудеться перерахунок. Зрозуміли? Як...
Угу.
О, тому якщо я напишу тут дорівнює і виділю ось цю комірку, ось так дорівнює і виділю цю комірку, то у мене табличка зможе повністю пере... переробити перерахунок моєї таблички. Ну і останнє, там сказано, що виразити е, цю довжину коду в найбільших можливих одиницях. У нас після байтів як, які йдуть одиниці більші?
Біти.
Це менші, а більші?
Кілобайти
Кілобайти. Тому давайте попробуємо перевести в кілобайти. Так, щоб перевести в кілобайти, що треба зробити?
поділити на
На скільки?
тисячу двадцять чотири.
На тисячу двадцять чотири. Тому ми беремо, виділяємо цю комірку і ділимо на тисячу двадцять чотири. Ставимо значок ділення і пишемо тисячу двадцять чотири. Нажимаємо Enter. Так, у нас вийшло приблизно сто сорок цілих шістсот двадцять п'ять сотих. Є сенс переводити в мегабайти? Чи немає? Щоб перевести в мегабайти, що треба зробити?
Ділити на тисячу двадцять чотири.
Можемо ми сто сорок поділити на тисячу двадцять чотири, щоб вийшло ціле число, щоб представлення було гарне.
Да.
Буде ціле число чи ні? Якщо ми сто сорок поділимо на тисячу двадцять чотири, це яке число буде? Ціле чи не ціле?
Ціле.
Більше нуля чи менше?
Менше.
Ну де ж ціле? Якщо ти сто ділиш на тисячу, в тебе що буде ціле?
Аж не ціле.
Буде менше нуля, і його читати буде досить таки не, ну, якби незручно. Тому залишимо довжину коду в кілобайтах. Зрозуміли?
Угу.
Тут теж не ціле число сто сорок цілих шістсот двадцять п'ять сотих, да? От. Але все одно сто сорок читається краще, ніж нуль цілих сто сорок шістсот двадцять п'ять мільйонних. Зрозуміли?
Так.
Ось це, це так зробити перше завдання. Ось тут від цифри візьмете свої. Ну а далі у вас має бути підрахунок бути за формулами, так як я зробив. Не просто там написати якісь цифри, а е, виконати це за допомогою формул. Це, по-перше, якби простіше і швидше. Далі ви нажимаєте файл, зберегти як. Е, Наприклад, ви візьмете робочий стіл і напишете завдання один. І прикріпите це до, до Classroom, цей файлик.
У вас в цій роботі має бути прикріплено чотири файла до Classroom. Якщо там якийсь файл буде не прикріплений, відповідно буде менша оцінка. Так, перше завдання зробили. Тепер дивимося друге завдання. Визначте, використовуючи текстовий редактор блокнот, довжину двійкового коду повідомлення практична робота номер один за умови, що повідомлення закодоване з використанням таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один і Unicode. В блокноті Windows дванадцять п'ятдесят один буде мати кодування A N C. Unicode – це будь-яке інше кодування, тому ви можете один файлик зберегти з кодуванням A N C, а другий зберегти з будь-яким іншим кодуванням. Як це робиться, я зараз покажу. Ви нажимаєте праву кнопочку миші, вибираєте «Створити» і вибираєте блок... текстовий документ. Ось тут. Появляється файлик. Ви спочатку нажимаєте, називаєте його завдання два A N C. Ось так. Заходите в цей файлик, двічі клацаєте і пишете практична робота номер один. І далі нажимаєте файл, зберегти як. І тут у нас є кодування внизу. В цьому віконечку збереження є кодування. Ви тут нажимаєте стрілочку, вибираєте кодування A N C. Це буде Windows дванадцять п'ятдесят один. Нажимаєте зберегти. Воно питає, що такий файл вже існує, замінити його так, тому що ми хочемо поміняти кодування цього файлу на A N C. Нажимаємо так. І тепер закриваємо файл і дивимося, скільки він займає. Нажимаємо властивості і бачимо, що він займає дев'ятнадцять байт. Або навіть навести мишку на нього, він буде, а тут пишеться нуль байт. Чомусь пише нуль байт. Може, ще не, не обновився файл, але тут пишеться дев'ятнадцять байт, нуль байт на диску. Тобто для того, щоб подивитися, нажимаємо праву кнопочку миші, властивості вибираємо. Так, далі знов заходимо в цей файлик. Але тепер нажимаємо файл «Зберегти як». І ось тут вже пишемо завдання два. Не A N C, а пишемо Unicode. І ось тут міняємо кодування не A N C, а вибираємо, наприклад, будь-який з цих чотирьох. Це всі е, таблички дуже схожі до Unicode, і в них використовується два байта для кодування. Для кодування одного символа. Якщо в A N C один байт для кодування, то в Unicode буде два байти. От давайте візьмемо будь-яку табличку і нажмемо «Зберегти».
Тепер в мене є завдання два A N C і завдання два Unicode. Давайте подивимося, скільки він вже займає. Він займає в два рази більше місця, двадцять сорок байт. Якщо цей файл в мене займає дев'ятнадцять байт, то цей файл займає двадцять, е, сорок байт, в два рази більше. Тому що в табличці Windows дванадцять п'ятдесят один тут дванадцять, дев'ятнадцять символів, кожний символ приблизно один байт. А тут, відповідно, кожний символ два байта. От, приблизно, якби там заокруглення відбулося і написало сорок байт. Зрозуміли, як це друге завдання робити?
Вроді да.
От, ну і ви прикріпляєте до, виходить до Classroom цих два файлика. Завдання два A N C і завдання два Unicode. Зрозуміли?
А
Так, і останнє завдання треба заповнити в табличному процесорі ось таку табличку, теж в Excel. Біти, байти, кілобайти, мегабайти, і треба, щоб вона повністю була заповнена. Я зараз покажу, як це робиться, як, як це зробити швидше. Ми можемо навіть цю табличку, дивіться, ви берете цей файлик і цю табличку копіюєте з цього файлика. Чекайте, бо вже кицька в мене тут походила. Куся, що ти робиш? Дітки тут на уроці в мене. Копіювати. Заходимо в Excel, створимо новий файл. Нажимаємо право, ну просто вставити. Давайте її розширимо, щоб все влізло. Тобто вам не прийдеться навіть е, її е, форматувати, у вас вже вона буде відформатована, вам тільки треба заповнити пусті клітинки. Як заповняти? Дивіться, ми знаємо, що для того, щоб біти перевести в байти, що треба зробити?
поділ- помножити на вісім?
Поділити на вісім, значить ми пишемо дорівнює. А тепер виділяємо цю комірочку і пишемо поділити і вибираємо вісім. Нажимаємо Enter. Щоб перевести в кілобайти,
На, поділити на тисячу двадцять чотири.
так, пишемо дорівнює, виділяємо комірку і ділимо на тисячу двадцять чотири. Ділити це слеш правий такий. І щоб перевести в мегабайти, що треба зробити?
На тисячу двадцять чотири поділити.
Так. От. І в нас якби це готово. Тепер дивіться, якщо в мене коло комірки сімдесят п'ять, ось тут в цій комірці справа є дані, то я можу цю формулу вже скопіювати вниз і в мене автоматично підрахується результат. Тому я беру ось так мишку, наводю на маркер заповнення, у вас мишка має перетворитися в таке чорне перехрестя. Виділяєте цю комірку із числом сімдесят п'ять, там де у вас є формула.
Наводите мишку на маркер заповнення і просто ведете донизу. І відпускаєте. І автоматично відбувається перерахунок. Так само, якщо в мене в цих двох комірках зліва є дані, оскільки в мене обрахунок цієї формули береться з цієї комірки, то так само і тут буде братися з цих сусідніх комірок. Оскільки в мене тут є дані в цих комірках, то я можу цю формулу також скопіювати донизу. І в мене вже автоматично відбувся перерахунок. Тепер давайте подумаємо, як швидше заповнити. Ну, в принципі, тут вже треба по комірці обраховувати, щоб перевести кілобайти в байти, що треба зробити? Навпаки, кілобайти в байти.
Помножити на тисячу двадцять чотири.
Що зробити?
Помножити на тисячу двадцять чотири.
Так, виділяємо цю комірку і множимо на тисячу двадцять чотири. От. І так само, щоб перевести з байтів в біти, що треба зробити?
Помножити на вісім.
Так, помножити на вісім. Тепер ми цю формулу можемо вверх прокопіювати маркером заповнення. Вона автоматично підрахується. Так, а тут в нас е, прийдеться ось тут обрахувати вручну, а далі можна буде скопіювати оцих дві формули донизу. Да. Значить, для того, щоб перевести з, з мегабайтів в кілобайти, що робимо?
Помножити на тисячу двадцять чотири.
Так. Множимо на тисячу двадцять чотири. Ну, а далі просто копіюємо в дві комірки вправо. Е, ні, не так. Беремо цю комірку вниз і цю комірку вниз. Зрозуміли?
Да.
Далі ви берете файл, зберегти як, робочий стіл, завдання три. І прикріпляєте цей файлик до, до Classroom. Зрозуміли практично?
Да.
Я зараз це відео змонтую і розмістю в Ютубі, щоб ви могли ще практично, типу, подивитися, як і робити, якщо щось не зрозуміло. Все, це ваше сьогоднішнє завдання. У нас ще сьогодні один урок, ви пам'ятаєте, да?
Да.
Угу.
Все, гарного дня, я чекаю ваших цих е, файлів.
Це обов'язково сьогодні зробити?
Ні, це зробити до канікул, але треба зробити до канікул. Якщо не зробите, то я вже на канікулах там поставлю там п'ять чи шість там за цю практично.
Угу.
Все, тоді гарного дня, до побачення.
До побачення.